Не можу не запитати про Настю Каменських. Тільки чесно, Гена, як ви відноситеся до її постів іспанською мовою, навіть без перекладу на українську?
А, для мене це дуже болісне питання. Ми з вами знаходимося в Україні. А, кожен день нашу країну, на нашу країну летять ракети, обстріли. Кожен день у нас гинуть люди. Кожен день на передовій гинуть наші хлопці та дівчата. Для мене ця позиція Насті зовсім не зрозуміла. Звісно, як вона для мене близька людина, я готовий її підтримати, але для нас зараз це от такий насправді дуже такий болючий момент. Я скажу так, що коли вона в Штатах е, співала свої пісні, ми, ми, ми розмовляли про це. Я не буду зараз там казати, що вона має право співати російською мовою чи не має, але ми казали і розмовляли на цю тему, що ти повинна просто розмовляти українською. Це дуже важливо, бо ти амбасадор нашої країни. А зараз виходить так, що ну ти погоджуєшся, як... Ну це для мене не, не дуже зрозуміло. Я чесно кажу, для мене це дуже болісне, болісне питання. Ми насправді вже більше, ну, мабуть, півроку не спілкуємось, на жаль. А, б'є воно по мені, б'є, бо кожен раз мене дають це питання. Я ще раз повторю, що для мене це близька людина, і я точно хочу, щоб у неї все було добре, але саме це питання для мене боляче. Я думаю, і для неї.
Ну, е, судячи з цього, вона вже, е, якщо е, вона продає будинок разом е, з Олексієм Потапенко під Києвом, е, перейшла повністю на іспанську мову, тобто вона планує вже будувати кар'єру в Іспанії. Чи правда це?
Да, ну давайте згадаємо, що ще років сім-вісім тому Настя хотіла підкорювати Латинську Америку, вони писали альбоми, але з цього не сталося. Це зовсім інший ринок. У мене теж є там пісні е, іспанською мовою, але щоб там стати своїм, треба повністю бути зануреним в цю атмосферу. Ти там будеш ну, на тридцять дев'ятих, сотих позиціях, але не будеш першою. Тут твоє місце, тут твоя країна, тут твої люди, тут твій слухач. І ну, з, з, я не знаю, ти ж розумієш, ми не спілкуємося.
Ну, вона цього не розуміє.
Мабуть, саме тому, що Олексій має якийсь там вплив, а у нього ну, своя позиція, тому саме так відбувається. Для мене теж була дуже так незрозуміла історія, коли я дізнався, що вони насправді продають, розпродають це майно, і це як ніж серця. Але це їх життя. Ти розумієш, ти не можеш з людиною нормально спілкуватися, бо вона, мабуть, не хоче цього. І це її право.
І е, одне питання про ваше особисте життя. Розкажіть хоч щось, привідкрийте завісу, чого ви ніколи ще не розповідали, тому що чи є у вас дитина, чи немає, то ви викладаєте фото, потім кажете, що, що це ваші е, хрещені діти. Зізнавайтеся, Гена.
Давай, я можу сказати чесно, у мене є дружина, у мене є двоє дітей, хлопчик та дівчина, але я настільки це Тримаю в собі. Зараз поясню чому. Коли були ще е, живі мої батьки, е, вони нещодавно, на жаль, пішли. Для мене дуже було завжди важливо, щоб е, кидайте каміння в мене, не, ніколи не трогайте мою родину. Я оберігав все це. Ніхто не знає, як виглядає мій брат, ніхто не знає, як виглядає мої батьки, ніхто не знає, як виглядає дружина, ніхто не знає, е, як виглядають мої діти. Це дуже особисте. І саме тому я це роблю, що я хочу, щоб у, у них життя було зовсім інше. М, Вони не стремляться бути публічними, вони не хочуть цього. А, у нас дуже круті стосунки, у нас дуже все добре, і я буду максимально це отак закривати собою, щоб їх ні- ні- ніхто просто не міг образити. Мене кидайте всі каміння, що хочете, е, е, кажіть, я це витримаю. А от свою родину я хочу повністю захищати. Тому це така таємниця. Вони є, і для мене це велике щастя.